Всім привіт! Ну що, нарешті я можу випустити нове відео на каналі. Дуже довго не було, тому що взагалі скутерів не було що купити. Я того продав попереднього дуже швидко, а купити не було просто що. І сьогодні вискочила нова пропозиція, новий скутер. Я подивився, зателефонував, продавець готовий торгуватися, побачимо, за скільки ми його візьмемо. Так що не буду довго тягнути, погнали, і ви вже все побачите. Далі, що, як і куди. Так, ну що, ми виїхали, не знаю, який там скутер, але скоріше всього нормальний, і ми його будемо брати. Взяв трошечки, зараз покажу капусточки. Ну, ось так трошки баблішечка взяв. Не знаю, чи буде торгуватись, чи не буде продавець. Так, ну він сказав, що аргументований торг. Каже, що небагато скине, якщо там якісь скажемо аргументи, то він скине. Ну, я думаю, гривень п'ятсот за... Е, зараз він стоїть тринадцять двісті, я думаю, що за дванадцять з половиною він віддасть. І хотілося б так купити. Плюс у нас виходить бензин шістсот гривень, плюс водителю п'ятсот гривень дати, і вийде десь, десь тринадцять з половиною тисяч. Продати я його планую десь за тисяч п'ятнадцять-шістнадцять, десь так. Так як на фотографіях, якщо він такий самий, як на фотографіях, то, то його можна нормально толкнути, так як стан у нього, можна сказати, ідеальний. Так що ми їдемо потрошки. І вже приїдемо, подивимося, що там за скутер. Ну, я думаю, що, що буде все чітко. Найти скутери зараз дуже важко, тому і так довго відео не виходили, тому що скутерів взагалі немає. Кожен день дивлюся якісь оголошення і просто, просто толково нічого не викладають. А якщо є, то, то далеко і їхати там за одним-двома скутерами невигодно, а більше немає. Думали їхати за, за сто п'ятдесят кілометрів, але було три скутера. Ми сказали, що там приїдемо на вихідні, і одного він продав, і осталося два скутера, то ми вже не поїхали. І зараз оголошень таких то нема. Так що цей скутер вискочив. Ну, я думаю, що він піде швидко. Того скутера продав попереднього за чотирнадцять з половиною тисяч. Трошки перегрів, можна так сказати. Ну, все, будемо їхати, вже як приїдемо, вже будемо потім знімати. А, мастер
Це від самого турбо?
Да.
Угу. Там стартер крутить, но бендікс в багажнику лежить, він там є.
А стартер не робить, да? Ага.
Просто, ну,
Я понял.
Він ще в салоні.
Блокировка. Номер. Проїхати можна?
А поршневу давно міняв?
Тормоза хоч є?
Тормоза є?
Тормоза так. Що робить?
А талончик є?
Вот понял. Є, понял, багато. Може тут холостий треба відрегулювати, я не знаю.
Обороти пливають щось.
А?
Обороти щось пливають.
Ні, ну зараз стабільно ніби робить.
Таке проплавлене.
Так, ну що, я буду тягнути. Що по ціні?
Ну, це якісь сторіс ви знімаєте, чи що?
Ні, це відео.
YouTube канал?
Мгм.
Да.
Ні, просто щоб я знав. А?
В YouTube.
Ну, дванадцять п'ятсот я віддам його.
Давай дванадцять.
дванадцять триста і по руках. Ну, слухайте, я ж його теж, він мені не з неба впав.
Ну добре.
Ну, ну, типа, блін.
дванадцять триста. Хорошо. Все, розраховуємось. А в тебе нема мілких?
Скільки три?
триста гривень.
Должно бути.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ще раз перерахуй. Давайте. Так, ну що, я як казав, що ми купимо, скоріше за все, цей скутер. Скутер оказався нормальний, проїхав. Саме більше мене волнувало це поршньова, проїхався, все чітко, холостий тримає нормально. Трохи як то пливали, але, але то єрунда. Він просто ще не нагрівся. Спідометр робить, все робить. Є такі косячки по пластику. Тут ось трошки поцарапаний, тут щось я не знаю, чи проплавлено, чи що. Е, продавець скинув тисячу гривень, думав, що взагалі не буде торгуватися, але оказався продавець нормальний. Привіт, ти нормальний, я знаю, що ти дивишся це відео. Ну, а так все, зараз будемо в'язати, потім приїдемо додому, я вже вам покажу більш детальніше скутера, проїдемося, покажу вам, як їде. Виставимо його, я думаю, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч він, він піде аж бігом. Так як скутерів, я казав, зараз взагалі немає що взяти, скутерів дуже мало, тому він повинен піти. <clears throat> Так що в'яжемося і їдемо. Так, ну що, нарешті я можу вже зняти вам відео після покупки скутера. Трохи багатенько часу пройшло. Чому так? Тому що попав я на заміну колінвала і подшипники колінвала. Ну, я почув, що е, трохи покатався ним і почув, що щось шумить, звук якийсь такий странний в моторові, прислухався. Ну і поняв, що це капець подшипникам колінвала, подивився до колінвала. Він такий ще більш-менш, але думаю, вже якщо розколов двіжок, рішив все-таки замінити ще колінвал. Тому, напевно, що з цього скутера я вийду в ноль. <clears throat> Їхати їде він, ну, нічого такого примітивного. Після тих скутерів, які в мене були, ті скутери то взагалі були пушечні, а цей просто собі, ну, такий різвіший, рі-, чим чотирьохтактний, але все одно не такі резві, як були попередні скутери. Максималка також невелика, тому це такий обичний скутер. Ну, що по пластику в нього хороший стан, тому я, ну і по двіжкові також в нього вроді би все добре, їде добре, провірив, покатався.
Вроді все чітко. Так що викладу я, напевно, його за п'ятнадцять з половиною тисяч, а там вже побачимо, може гривень п'ятсот скину, і я думаю, його за п'ятнадцять тисяч заберу, та там вже буде видно. Якщо довго не будуть купляти, можливо, спустю ціну, якщо, якщо швидко куплять, то це буде дуже хорошо. Так що, в принципі, все. Ось такий скутер. Я то вам знімав, але не пам'ятаю, що я вже там навіть не знімав. Так що, дивіться. І будемо вже завершувати відео. Довго трохи відео на каналі не було, із-за того спочатку не міг знайти нормального скутера, щоб купити, а потім вже цього ремонтував. Я вже не знімав вам, як ремонтував, так як думаю, цікавого там нічого немає. Так що все, викладаємо його за п'ятнадцять з половиною тисяч, можливо, його і за стільки візьмуть. Загадувати не будемо, так що вже в наступному відео скажу вам, за скільки я його продав. А на цьому все, всім пока, до нових зустрічей.